Буде на тему 3D-дизайн нігтів. Майстер-клас буде проводити майстер виробничого навчання Науменко Світлана Сергіївна.
По-перше, я сьогодні вам хочу запропонувати 3D-гель. Це дуже цікаво. Можна виконувати різні дизайни. Наприклад, я попередньо підготувала, хочу вам показати, це дизайн мережева. От, будь ласка, зверніть увагу. Об'ємно зробіть, будь ласка.
А можна ближе?
Да, об'ємно зробіть, щоб нам видно було. От, зверніть увагу, у нас мереживо різних форм. Його можна виконувати по-різному за допомогою 3D-гелів. По-іншому можна ще називати пластилайн. Він дуже зручний. Ой, отакий він знаходиться. У нас такий. Ось. Він дуже зручний, він є різних кольорів. Сьогодні ми покажемо для початківців лише білим кольором. Хочу запропонувати квітковий дизайн. Для цього у нас є майстер вже з готовими нігтиками, які вже покриті фінішом і повністю вже зроблені. Ми тільки доповнимо дизайн. Це буде у нас квітковий дизайн. Будь ласка. 3D-гелями дуже легко користуватися, вони пласкі, вони гарно ліпляться. Перед тим, як ми почнемо свою роботу, ми обов'язково повинні продезінфікувати наш стіл. Ось у нас є такі серветки вологі, якими ми користуємося. Ми попередньо продезінфікували стіл, щоб не займати лишній час. От, будь ласка. І починаємо нашу роботу. 3D-гелі, вони дуже чутливі до світла, тому обов'язково треба їм користуватися тільки в тих випадках, коли вам потрібно. Значить, ви потрібну кульку набираєте і зайвий весь закриваєте баночку обов'язково. Так, ми з вами набираємо стільки, скільки нам потрібно. За допомогою доца можна набирати, можна за допомогою пушера набирати. Ми набираємо за допомогою доца стільки, скільки нам потрібно. Формуємо кульки на наші квіточки. Бачите, він у вигляді пластиліну. Ми сформували квіточки. І тепер закриваємо, нам не потрібно більше, закриваємо обов'язково і формуємо нашу квіточку за допомогою пензлика. Пензлик наш потрібно обов'язково змочити. Є така спеціальна рідина, називається для зняття липкого шару. Зайву голову прибираємо і користуємося нашою кістю. Формуємо кульку, викладаємо її.
Формуємо за допомогою пензлика. Можна користуватися ще дотсом. Нанесли на ніготь. Обережно. Не страшно. Якщо є в кого які питання, будь ласка, я вас слухаю уважно. У нас є ще такий доц. Ми можемо використовувати доц.
Шановні колеги, якщо у когось виникають якісь питання, будь ласка, в чаті задавайте питання, ми будемо відповідати. Світлана Сергіївна нам все пояснить.
Докладно поясню.
Докладно, да. А потім, коли закінчите, так трошки нігті ближче до камери, щоб подивитися.
От у нас закінчився, три пелюстки ми зробили, у нас закінчився. Ми знову накладуємо собі на ручку. Він дуже чутливий до променів сонячних. Тому обережно. Достатньо. Закриваємо добре. Працюємо далі. Він дуже економічний.
Залишаємо серединку для того, щоб нам було зручно покласти стрази. Або можна замалювати різними кольорами за допомогою гель-фарб без липкого шару. 4 пелюстки у нас є, нам ще потрібна п'ята. Обережно знімаємо. Можна 5-6 пелюсток. Багато ми виложили, можна забрати ту частинку. Коли ви сформували вашу квітку, обов'язково потрібно передивитися ваші всі недоліки. За допомогою дотса ми сформуємо серединку. У нас об'ємна квітка. Серединку ми покладемо страз. Краплинку, для того, щоб нам зручно було піднімати наш стразик і вкласти всерединку. Ось у нас одна квіточка, але у нас так як квітковий дизайн, ми повинні виложити цілу низку квітів.
Закінчився, ми ще додаємо. З руки добре знімається рідиною для зняття липкого шару. Половинку квіточки робимо. Також цю половинку можна покласти нашу блисківку, стразик наш. Так. Добавимо гель-краски нашої. Гель-краска повинна бути обов'язково без липкого шару.
Дуже красиво, кажуть. ВПО побутового обслуговування каже, що дуже красиво. Галина Нестеренко, методист. Дякую. Дякую. У нас же ж чути наче чи ні? Щось не пригає це. Чи ні? Чути, чути.
За допомогою гель-краски можна точним дизайном, методом зробити. Далі все фантазія майстра.
Підсушуємо в лампі. З руки підсушуємо лампу. З руки і з кісточок, з пензликів добре змивається рідиною для зняття липкого шару, не залишається ні п'яти, нічого. Будь ласка. Все добре змивається. Все зняла. Ручки. Буквально 30 хвилин полімеризація проходить у нас. І ось у нас квітковий дизайн.
Ближе. О, вот так. Подержите секундочку. А можно сделать этот стрейч? Как?
Якщо є в кого які питання, будь ласка, я відповім.
Или что надо нажать? Там делают. Шановні колеги, якщо є у когось запитання до Світлани Сергіївни, будь ласка.
Так як у нас чорно-білий, ми виконали білий дизайн, але взагалі можна користуватися, доповнювати гель фарбами без липкого шару та можна користуватися пігментами.